Доброго дня, друзі! Сьогодні знову з вами дід Василь. Сьогодні я хочу порекомендувати такий препарат вам, як Актоцид. Він використовується для боротьби з такими шкідниками, як тріпси, колорадський жук, різні види молей, листовійки. Ним можна обробляти декоративні, ягідні, навіть виноград, кімнатні рослини. Розбавляється він на 10 літрів води 30-60 мг, в залежності від культури. Замовив я цей препарат на сайті АгроШоп. Я рекомендую вам використовувати такі препарати за потреби, щоб отримати гарний урожай. Дякую, що були зі мною. До побачення.